Народ, всім привіт, хто мене дивиться. Сьогодні ми приготуємо е, рибу. Ми ще не готували на моєму каналі рибу. Приготуємо рибу. Хек, можна знайти її в будь-якому магазині. Друзі, ми дякуємо вам, що ви нас підтримуєте, ставите лайки, ділитесь коментами. Ми дуже ми цінуємо ваші коментарі, цінуємо ваші лайки і цінуємо вашу підписку, звичайно, на наш канал. Приготуємо е, хек, запечений в духовці в противні. Для цього нам потрібно сама риба хек. Візьмемо чистеньку миску, сіль, перець, цибуля, морква і майонез. Народ, ми взяли рибу хек, хек риба помита, ми її помили, почистили. Народ, мити треба її розрубувати не до кінця, а розрубувати, і тут є пленочки чорненькі, їх забирати. Просто риба має несмачний вкус. Можна і з пленочками, звичайно, як хто любить, може і облизати його, але просто це буде несмачний вкус. І поплавочки обрізали, обрізати, обрізувати краще ножницями. Просто кухонними ножицями. Не, не ножом, не руками видирати, а просто обрубувати ножицями. Народ, звичайно, ми наріжемо нашу рибу, кладемо її в сторону, беремо по одній рибці і будемо нарізати, нарізувати, я думаю, на три кусочки. три-чотири кусочки. Поїхали. Народ, наріжемо цибулю. Цибулю будемо нарізати полукольцями. Кстати, там в коментах комусь не подобалося, що я дуже медленно цибулю ріжу. Нічого, зараз прискоримо. Поїхали. Наріжемо нашу моркву, морква теж помита, почищена. Нарубуємо кольцями, але не дуже грубими. Такими, моє пів сантиметра. Звичайно, забув сказати, поїхали.
Звичайно, солим. Солім, солім, солім. Сильно задубіла. Побить. Солі не жаліємо, але щоб не пересолити. Всі знають, що риба любить сіль. Але щоб не пересолити. Так само і щоб не поперчити, поперчим чорним перцем і, поперц... і поперчим ще червоною паприкою. Я думаю, що цього стане. Народ, до цього рецепту додаю ще приправу для риби. Чесно скажу, я не люблю приправу для риби, просто вона мені воняє кропом. Чесно, хто хоче, може додати ще приправу для риби, але я не додаю, бо я не люблю той вкус, вона просто воняє кропом, та все, та приправа для риби. Може, хтось знає кращу приправу для риби, пишіть у коментах, і я зготую з тою приправою, якщо знайду. Народ, наріжемо наш помідор, теж потрібен для риби. Я думаю, що полукольцями буде достатньо. Добавимо до цього всього наш майонез. Добавляємо дві-три столових ложки. Можна і трошки більше. Я думаю, що стане. І це все ретельно перемішуємо. Поїхали. Як я люблю руками це все робити, але прийдеться робити. Народ, рибу ми замаринували. Вона постояла хвилин п'ятнадцять, більше не потрібно. Беремо наш противень і пересипаємо нашу рибу в наш противень.
Покладемо зверху наші помідори. Накриємо нашу рибу фольгою. Блях, та ти... Наша риба накрита фольгою. І зробимо ми пару дирочок цією шпицею. Я думаю, це його стане. Народ, тепер слухайте уважно. Ми відправляємо нашу рибу в духовку. Яка духовка розкалена у нас на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. двадцять хвилин риба буде запікатися у фользі. двадцять-двадцять п'ять, потім ми фольгу знімемо і будемо вже дожарювати без фольги. Ще раз повторююся, на сто вісімдесят градусів розжарюємо нашу духовку, двадцять-двадцять п'ять градусів запікається вона в фользі, потім знімаємо і ще десь хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності запікаємо без фольги. Поїхали. Народ, вибрали ми нашу рибку з духовочки. Дивіться, що у нас вийшло. Вона у нас була в духовці сорок п'ять хвилин, двадцять п'ять хвилин була в позлітці, і остальні там п'ятнадцять-двадцять хвилин була без фольги. Підрум'янилася. Отака наша риба вийшла. Бачите, що пропеклася. Пропеклася овочі. Всі пропеклися, рибка пропеклася.
Отака в нас рибка вийшла. Народ, народ, підтримайте, будь ласка, нас в коментарях, підпишіться та поставте лайк. Хейтерів ми теж любимо, але хто буде писати всяку ерунду, ми будемо видаляти. Дякую, народ, за перегляд, дякую за ваші лайки, за підписки, за коменти. Ми це все цінимо, лайкаємо.